За входженням українських земель до складу Австрійської імперії на них поширилась тютюнова монополія. Переробляти, вирощувати та продавати тютюн могла лише держава. Порушників очікував штраф, ув'язнення або громадські роботи. Заборонялось вирощувати тютюн навіть для власних потреб, тому процвітала контрабанда, особливо в прикордонних селах, та незаконне вирощування тютюну. Кущі висаджували у віддалених від дороги частинах городу, подалі від людського ока. Цікавий факт: відомим київським десертом кінця 18-го на початку 19 століття було сухе варення, проварені в цукровому сиропі скибки фруктів, потім підсушені та обкатані в цукрі. Його пов'язують з родиною Балабухів, яка заснувала одноіменну фірму «Київське сухе варення». Цікавий факт: від 1775 року і до сьогодні у Львові діє аптека під Чорним Орлом. Аптека-музей під Чорним Орлом – це найстаріша з існуючих аптек Львова. Вона перетворена на єдиний в Україні музей, де можна оглянути старовинне аптекарське обладнання і зільники, якими користувалися середньовічні аптекарі.